Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. У травні до державного бюджету надійшов вісімсот п'ятдесят один мільйон гривень податків від компаній, що займаються організацією азартних ігор. Про це повідомив народний депутат, перший заступник керівника Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ярослав Железняк. За словами Железняка, це в чотири рази більше, ніж було за весь минулий рік. Він також уточнив, що на зростання суми сплачених податків вплинули строки сплати податку на прибуток. Крім того, за останні місяці вдалося зменшити кількість схем, які дозволяли уникати оподаткування. Нагадаємо, що Верховна Рада дванадцятого січня поточного року ухвалила законопроект вісімдесят сімдесят дев'ять щодо заборони перебування грального бізнесу на спрощеній системі оподаткування. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.